Рідна земля, вона не лише годує нас хлібом, а й живить наші душі, зберігає пам'ять століть, наші традиції, наш унікальний код. Це простір, де народжується культура. Сьогодні, у Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва, ми віддаємо шану тим, хто береже і примножує ці безцінні скарби Крижопільської громади. Наша громада, офіційно створена у доленосному 2020 році, об'єднала 19 населених пунктів, кожен зі своєю історією, своїм колоритом та своїми талантами. Це було нове народження, яке дало потужний поштовх і для культурного життя. З того часу, завдяки спільній праці, ми створили єдиний потужний культурний простір. Кожен будинок культури, кожна бібліотека, кожен музейний куточок став справжнім осередком сили та натхнення. Це місце, де народна творчість зустрічається з сучасністю, де минуле передає свої знання майбутньому. Подивіться на цих людей. Вони наші справжні герої, працівники культури, які невтомно шукають, досліджують і відроджують забуте. Аматори, які вкладають душу у кожен вишитий рушник, у кожну пісню, у кожен танець. Вони не просто виконавці, вони живі носії історії та традицій. Їхнє мистецтво – це голос нашої громади. Особливого значення наша культура набула в часи випробувань. Вона стала бронею, яка захищає нашу ідентичність, вона стала світлом, яка розганяє темряву. Культурні заходи, концерти, виставки – це не лише розвага, це терапія, це підтримка духу, це наш внесок у перемогу. Крижопільська громада – це не просто об'єднання сіл, це спільнота духу. І саме культура є тим невидимим мостом, що міцно поєднує всіх нас. Зі святом, з днем тих, хто творить нашу історію тут і зараз. Хай не згасає вогонь вашого таланту, хай квітне і розбудовується культурне життя Крижопільщини.